Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже в студії. Ой, дівчата, хто вже придбав собі подушки з лебединого екопуху? Сьогодні до вашої уваги представляємо ковдру з лебединого екопуху. Дівчата, вона така білосніжна. У нас, до речі, були рожевого відтінку, але ви знаєте, все ж таки ми прийшли до висновку, що білий нам набагато більше подобається. Чому? Тому що, ну, дійсно виглядає як в дорогому готелі, так? Тому що якщо ви хоч раз бували, так, зупинялися і звертали увагу, то там завжди подушки, ось е, така ковдра, вона завжди білосніжна. Та й постільна білизна переважно дуже часто саме білосніжного кольору. Дівчатка, сьогодні буде вау-вартість. Знаєте чому? Тому що ви надзвичайно активні, коли ми говоримо про а, подушки, про ковдри, про те, що створює нам затишок, те, що нам дозволяє розслабитися, так, після важкого насиченого дня ми зазвичай повертаємося додому і хочеться лягти, розслабитися і заснути солодко. І для цього нам потрібно зазвичай, що, щоб було зручне ліжечко, матрас, подушка, ковдра. Ну і, звісно, сьогодні у нас буде іще чудова вартість. Чому? Тому що ви зазвичай дуже активні, ви активно телефонуєте і, звісно, мої красуні, формуєте найкращу, найсолодшу вартість, я б навіть так сказала. Тому а, за безкоштовним номером, який ви вже бачите на екрані, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, хочі ж телефонуйте і замовляйте ковдру своєї мрії. Не забувайте називати код товару Д Т одинадцять п'ятдесят шість. І не забувайте, що ваші дзвоники дуже важливі. Чим більше дзвоників, тим доступніша буде вартість. Так, ну і по розмірах сто сімдесят п'ять на двісті десять. Так, ну що, давайте, у нас двадцять тільки? О, тільки двадцять ковдр нам не вистачить. Я пам'ятаю, того разу в нас розібрали вщент, потім прийшов трішечки інший колір, ми його відправили, і ви ж розумієте, що інколи бувають всі ці поставки, все затримується. А все чому? Знаєте чому? Тому що зараз ретро Меркурій, тому до серпня ми, красуні, будьте готові, що все має властивість затримуватися. Отже, дівчатка, втомилися міняти ковдри щосезону, шукаєте щось легке, але водночас затишне, що подарує вам комфортний сон незалежно від температури за вікном, тоді, увага, демісезонна ковдра зі штучним лебединим пухом – це саме те, що вам потрібно. Ця ковдра розроблена для того, щоб забезпечити вам ідеальний мікроклімат протягом усього року. Вона Не надто важка для літніх ночей, але є не надто тонка, щоб зігріти вас прохолодною весною, осінню і навіть помірною зимою. Наповнювач, штучний лебединий пух, він максимально імітує властивості натурального лебединого пуху, але при цьому є абсолютно гіпоалергенним. Ковдра обволікає вас, немов легка хмаринка, даруючи відчуття такої невагомості. Тому забудьте про алергію, подразнення. Ця ковдра ідеально підходить для людей, схильних до алергій, дітей, хто цінує безпеку та чистоту у своєму ліжечку. Завдяки унікальній саме структурі волокон, штучний лебединий пух чудово пропускає повітря, при цьому не створюючи такого парникового ефекту. І ваше тіло буде дихати, а сон буде глибоким та освіжаючим. Дозвольте собі е, легкий сон, дівчатка. Ця ковдра надзвичайно практична, її можна прати в звичайній пральній машині. Вона швидко сохне, зберігаючи свою форму та властивості протягом тривалого часу. На відміну від деяких натуральних наповнювачів, штучний лебединий пух не збивається, не скомкується з часом, зберігає свій такий пишний та м'який вигляд. Кожної ночі ви будете занурюватися у світ солодких снів, прокидаючися бадьорими та відпочившими. Більше, дівчата, не потрібно купувати окремі ковдри для кожного сезону. Ця ковдра універсальна, заміні, замінить просто їх усіх. Тому подаруйте собі відчуття ніжності, комфорту, яке варте кожного моменту вашого відпочинку. Не пропустіть можливість зробити ваш сон ідеальним. Замовляйте демісезонну ковдру зі штучним лебединим пухом вже зараз і відчуйте різницю. Так, код товару не забувайте називати Д Т одинадцять п'ятдесят шість. Я нагадую, що розмір ковдри сто сімдесят п'ять на двісті десять. Ви з легкістю зможете застелити своє ліжечко і вдвох будете спати під цією ковдрою. До речі, якщо ви любите, щоб у чоловіка була окрема ковдра, беріть, беріть дві, тому що буде знижка ще в сто гривень додатково. А, так, у нас а, вже пішли дзвоники, мені переказують, тому це гарні новини. Я знаю, що коли йдуть дзвоники, вартість починає солодко танути, знижуватися. Ну і, звісно, дві тисячі гривень, дівчата, дві тисячі гривень за ковдру – це прекрасна вартість, враховуючи, що це ви купуєте її не на один сезон, тим більше, що а, ця ковдра вам а, замінить абсолютно з легкістю всі ваші ковдри, бо буває у нас, да, три ковдри беремо там на літо, або літом щось там ми собі придумуємо, чим вкриватися. А тут саме, а тут саме ковдра, розумієте, яка вам буде, по-перше, слугувати довго і, звісно, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нічого собі!
Отак, отак швидко, тому що ви активні, от коли ви телефонуєте, вартість, бачите, наскільки знижується. Тому давайте активніше. Боже, яка вона білосніжна, як сьогодні ваша ведуча. <laughs> Білосніжна, красива. І, знаєте, коли у вас буде, наприклад, постільна білизна світла, або як в дорогих готелях, білосніжна. За що люблю саме білий колір ковдри? Тому що вона тоді не просвічується з-під постільної білизни. Бо якщо ковдра буде, наприклад, там червоного кольору, так, а у вас постільна білизна вам подарував, можливо, хтось білосніжну таку. Ну, білий – це завжди про чистоту, так, це виглядає дорого, багато і під будь-який інтер'єр. Тому дуже часто бувають постільну білизну, якусь дарують білого кольору, щоб вона абсолютно з легкістю і підійшла під будь-який інтер'єр, там, або у вас, або кому там дарують, або якщо ні разу не були в гостях. От білий – це завжди колір не а, такий незамінний. Ну, класика. От знаєте, за що люблю класику? Тому що це завжди актуально. І ось таку ковдру, якщо ви будете комусь дарувати там на весілля, захочете подарувати, ви там ніколи не були у молодят в квартирі, або, можливо, вони будуть змінювати квартиру, то дуже зручно обирати на подарунок саме білий відтінок. А ковдра вам буде приходити запакована, не хвилюйтеся, вона не замаститься по дорозі, тому е, ви зможете потім її і подарувати, і собі зберігати, або користуватися нею. А зараз по дві ковдри беруть. Ну, так, бо тому що вигідно, і сто гривень ще знижечка йде, звісно. Яка вона м'якусічка, слухайте. І найголовніше, що ви можете прати її в пральній машинці, зверніть увагу, що вона простягана, так, тобто прошита такими ромбиками, і за рахунок саме цієї простяжечки ковдра не буде, наповнювач саме в ковдрі, він не буде збиватися. Ось що мені точно подобається, що завдяки оцій простяжечці, навіть коли ми курточку якусь беремо, так, якщо є простяжка, все, вже наповнювач і не так збивається. Подивіться, яка вона м'ягусічка, м'якусічка, дуже, дуже, дівчата, слухайте, це суцільна насолода. Хто вже взяв подушки, беріть в комплект собі а, ковдру. До речі, якщо ви зараз хочете собі купити комплект, так, до прикладу, купити подушку і ковдру, а, запитуйте операторів кол-центру, я не пам'ятаю, який там код товару в подушках, але ви можете запитати, вони теж у нас з лебединого екопуху, і вони є навіть в двох розмірах, п'ятдесят на сімдесят і сімдесят на сімдесят. Навіть якщо їх зараз розібрали, ви можете замовити собі, і вам обов'язково, як буде поставочка, одразу з вами зв'яжуться і відправлять, коли вам зручно. Ви можете таким чином собі взяти комплект. Чому? Тому що коли ви берете, наприклад, подушку зараз і ковдру, буде знижечка в сто гривень, тому прекрасно. Ну і за доставочку ж ви не сплачуєте, це теж дуже вигідно.
Бо, ну, такий об'ємний товар, і подушка, і ковдра, це доволі об'ємний, і це завжди, якби ви платили за доставочку, ще було б відчутно, так, двісті гривень вам би легесенько довелося віддати. Я нагадую, що код товару Д Т одинадцять п'ятдесят шість. А за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім замовте, не гайте часу, не боріться, не вагайтеся, замовляйте. Я вас запевняю, що такі лоти, як ковдра з лебединого екопуху, як подушки, вони розлітаються настільки швидко, що інколи ми просто вже не встигаємо замовити, або треба тоді чекати. Тому якщо ви хочете тут і зараз, тому швидше набирайте з мобільного абсолютно безкоштовно номер, який ви бачите на екрані, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І насолоджуйтеся солодкими снами, і даруйте своїм рідним, близьким, нехай вони теж насолоджуються. І я нагадую, що ну, більшу частину свого життя ми проводимо у вісні. І це нормально, тому е, головне попіклуватися, щоб сон був здоровий. А здоровий сон – це запорука нашого здоров'я, нашого довголіття. Всі ми хочемо жити довго, щасливо і м, почувати себе при цьому дуже добре. Ось така м'якусічка. І мені подобається, що вона біла, і тут як такі, знаєте, як а, квадратики теж білосніжні, а, такі, знаєте, трішечки як візеруночок. Іде ненав'язливе, але саме як а, в дорогих ось цих готелях. Так, дівчатка, подивіться, яка вона. М-м. От навіть коли вкриваєшся, і я ем, радила б вам ще купити собі саме білу постільну білизну. Так, може, це не практично, але коли гості приїздять, от ви застеляєте, і вони себе будуть почувати ніби в якомусь дорогому готелі. Насправді, тому що білий колір – це завжди дорого, вишукано, елегантно. Ну, дівчата, ну під все абсолютно. Я ж кажу, і на подаруночок, і якщо для себе хочете придбати, це просто ідеально. О, можливо, зараз ще візеруночок вийде цей продемонструвати. Тут ромбики оці такі, бачите, вони такі, як трішечки навіть перламутрові. Ну, бачите, я в білому, білий взагалі дуже важко, так, на камеру, але ось видно тут ось ці квадратики такі перламутрові, аж переливаються. Дійсно, м'якусічка, дорого, багато. А, і всього-навсього за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'ять нагод залишається. Ну що ж, красуні, поспішіть, якщо ви а, зараз вагаєтеся, не вагайтеся, поспішіть, тому що дійсно а, обмаль вже пропозицій, дев'ять штучок, це ні про що. А, якщо у нас заходить близько там п'ятдесяти дзвоників, ви ж розумієте, що хто буде спритніший, той встигне замовити собі цю ковдру. Ну що, я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас і будемо рухатися далі, а ви залишайтеся з нами.